Кращі гравці, тренери, захисники, нападники та голкіпери. 400 завзятих отримали свої нагороди за командну гру та особисті успіхи. У Вінниці нагородили призерів першого відкритого кубку громади з футболу. У загальному заліку за кількістю перемог першість за командами Вінницької Ниви. Дівчата доводять, що для них немає нічого неможливого. І коли тримає переможна ейфорія, згадують, з кого саме для них починався футбол.
От по душі просто. У мене папина лінія.
Чому ти вибрала?
Тому що мій брат займався футболом.
Чому футбол?
Я не знаю, я з папою так рішила. Чому футбол? Брат грав, друг займався. Папа заставив.
Дійти до перемоги було нелегко. Спортсмени впродовж року зіграли кілька сотень матчів.
Всі ви майбутні чемпіони. Всі ви будете прославляти нашу Україну, наше місто. Я хочу, щоб в кожного з вас склалася доля успішної людини. Не тільки в спорті, взагалі по життю, щоб кожен з вас знайшов себе.
Семирічний Тимур зі своїми товаришами з футбольного клубу «Леви» зайняли друге командне місце. Хлопець хоче бути як Роналдо і не хнюпає носа, бо перемоги одразу не даються.
Я спочатку думав, у дворі грав, а потім мене мама вирішила записати на футбол. То потім я пішов, почав ходити, ходити. І потім навчився лучше всіх грати. І потім на тренуваннях я всі лучше граю.
Підтримує вінницьких футболістів і міжнародна організація, яка базується в Молдові. Спортсмени отримали подарунки.
My organization, which is based
З початком повномасштабного вторгнення ми всі свої сили спрямували на підтримку українців в Україні та українців у Молдові. Ми вважаємо, що футбол – це той інструмент, який допомагає надихати дітей, дозволяє їм зібратись із силами.
Міській асоціації футболу у Вінниці лише рік. Її голова Юрій Максименко каже, що за підтримки влади та міжнародних партнерів командам вдався потужний старт, то будуть і перемоги на міжнародній арені.
Нам дуже приємно, що ми проводимо змагання не тільки для діток, які проживають в Вінницькій міській територіальній громаді, а також і в Вінницькій області. У нас є можливість, є інфраструктура, вистачає стадіонів, ігрових майданчиків, які побудовані в комунальних закладах Вінницької міської ради.
Подвійна радість за доньок-переможниць і у захисника Богдана Барабаша. Старша Софія хвалиться кубком, молодша Соломія нагородою як краща воротарка. Військовий прийшов на захід, аби подякувати за сили, які вкладають тренери та організатори у молодь.
Ми, з своєї сторони, як військові, зробимо все, щоб ви жили в мирі.
Вам наснаги, ніколи не вішати ніс, шлях тернистий, успіхів! А вам дякую всім!
Завершивши чемпіонат, спортсмени, тренери та організатори вступають у новий запеклий ігровий сезон.